Повномасштабна війна, яку сусідня Росія розпочала проти України, понівечила долі мільйонам українців. Залишаючи свої домівки, де все було таким рідним і знайомим, люди робили крок у невідомість. Починаючи з 24 лютого у душах і серцях мільйонів українців оселилися страх за майбутнє, скорбота за вбитими рідними і близькими, туга за рідними місцями. Але попри все, разом з успіхами Збройних сил України на полі бою, на життєвих шляхах українських біженців почало з'являтися місце і для щасливих історій. Містечко Драбів Черкаської області стало цілою главою у книзі цих щасливих історій.
До зими ми, звичайно, приготувалися, тому що кожна людина, яка живе, думає про те, щоб жити. Через що в нас є картопля, у нас є капуста, кукурудза, гарбузи, кабачки і все. У нас дуже багато закаток, у нас невеличке господарство. З голоду, думаю, ми не одна мрія, щоб вони сюди не дійшли, тому що тікати далі і немає змоги, і зовсім би не хотілося.
Родина Тетяни Хижняк до зимових холодів готова. Тетяна родом із Драбова, але все своє свідоме життя прожила на Херсонщині в селі Потьомкіне. Працювала педагогом у школі, каже, що не хотіла повертатися у рідні місця, тікаючи від представників так званого «єдиного народу». Вперше окупанти появилися у Потьомкіно 14 березня. Адекватної поведінки у них вистачило на добу. Шоковані рівним життям українців, їхньою незламністю вони почали лютувати. З появою так званих визволителів у селі зникло водопостачання, газ, електрика. Почали гинути односельці Тетяни. Було ухвалено рішення від'їжджати.
Сюди я приїхала з мамою, якій 91 рік, та із сестрою, з її донькою, з чоловіком її. Коли ми вже виходили 23 квітня, якраз перед Пасхою, вони, може, що свято, може, ще дозволили виходити. Нам треба було пройти 10 кілометрів пішком. У мене не було виходу, ми взяли Візок, обикновений візок, залізний, сільський, на якому ми возили сільхоз там продукцію з цього. Мої рідні, моя рідна сестра з донькою і чоловіком проживали у нас за 35 кілометрів від нас селище Нововоронцовка, теж Бериславського району. В них рашистів не було, але в них дуже обстріли були. Вони до сих пір, якщо по інформації, там майже знищують. Знищують, спалюють селище, якого немає. У них на третій день був приліт прямо в двір, їм частково зруйнувало, дуже частково зруйнувало будівлю, їм пошкодило дуже забори, ворота. І ми, слава Богу, що в мене забрали лише один телефон, а мамин маленький залишився. Ми созвонилися, вони нас чекали, їм було трошки проще, що в них не було рашистів. В них обстріли, але в них не було рашистів. І вони чекали, поки ми зможемо вийти на візку, по дощу, по грязюки. 10 кілометрів я тягнула свою маму до наших позицій. Звісно, була радість, була все, коли волонтери нас зустріли. Далі було, ну як, от, чи може так сталося, чи може справді у нас такі хороші люди, нам скрізь допомагали. Солдати зразу вода, печиво, зразу нас накормили, зразу в автобус, щоб ми не мокли. Привезли нас в пункт до волонтерів. Це було напередодні Пасхи, нас пригощали Паскою ліки. Нас маму на руках посадили в машину, потім підвезли до автобуса. Ми коли їхали, ми вже в автобусі, племінниця зателефонувала, каже: "Таня, в якому автобусі ви їдете? Так сталося, що вони за нами їдуть". Ми вже перед Кривим Рогом, вже до них пересіли у машину, вони наняли машину, волонтери їх вивозили. Приїхали в Кривий Ріг, на вокзалі нам допомогли, тому що в нас ще сестра, вона інвалід. І ще й, ну, вона дуже погано бачила, зараз, мабуть, нервова система, вона стала, ну, практично не бачить. Ну, дякувати Богу, дякую нашим українським людям, які їх скрізь. У Шевченково нам зразу коляску знайшли в 4 години ранку, ми навіть не ожидали, бо ми б там переходили оті всі залізничні путі дуже б тяжко. Ну, у нас це. Ну, а зараз сюди приїхали.
Коли ви приїхали?
Ми приїхали на Пасху, 24 числа. Нам дали цей будинок, ми дуже вдячні. Звісно, ну, звичайно, проблеми є. Коли ти вдома мав усе,
Так.
усе абсолютно, то й навіть туалет, і ту саму ванну, і то саме. Зараз ми, звичайно, літо тепло, ми цим користуємося на вулиці. Що буде зимою, дві старі людини ми, наприклад, ще, ну, не уявляємо. Ну, але дуже вдячні. Вдячні ми, звичайно, сусідам, які, як ми сюди приїхали, звичайно, рідні, яка тут є, тому що ми народилися тут. Але після закінчення школи, ну так життя склалося, що ми...
А, ви родом з цих країн?
Я родом з Драбова.
Я родом з Драбова. І, ну, так сталося, що після закінчення школи я уїхала, ну, попала аж на Херсонщину. Ну, як вам сказати, все нас влаштовує. Дуже добрі тут люди, рідні дуже дякуємо, що в нас зустріли, допомагають. Сусіди звідусіль нам дали тут город, 35 соток. Ми вийшли, не знали, що будемо робити. Але ми не встигли вийти, той відро картошки, той цибулю, той сімна. Ми засадили. У нас, звичайно, свої зараз овочі, фрукти. У нас маленьке господарство, тому що... Але ми готові сьогодні це все кинути і поїхати додому. Ну, звичайно, людина пристосовується до кожної ситуації, так сказати. Зараз ми встаємо, у нас є город невеличкий, у нас є господарство, у нас є дві бабушки, яких треба погодувати, які це. Думаємо, як жити далі, тому що коли ми виходили, в мене, наприклад, не було такої змоги взяти що-небудь з собою. Я от вийшла в тапках і в куртці, отак я сюди приїхала. Зараз літнє, звичайно, там то якусь гуманітарку дали, то це. Що буде взиму, ми ще не знаємо. З цими виплатами 2000, які зараз нам дають ВПО, і пенсія 2000 моя, це нам треба заплатити за світло, за газ, нам потрібно щось купити і нам потрібно жити. Так що проблем дуже багато і, не знаю. А так, життя помінялося, тому що змінилося все, змінилася обстановка. Да, тут хороші люди, тут усі сусіди, які нам до сих пор пиріжки носять, хоча ми вже в змозі самі це зробити, а вони до сих пор стараються щось нам допомогти. І ми дуже вдячні, дуже раді. Але вдома, друзі, дом – це дім, де народились твої діти, це кладовище, де похоронений твій чоловік. Це, ну, все там, і хочеться туди.
А ще Тетяна побачила різницю між бійцями Збройних сил України і російськими окупантами. Каже, що важко порівнювати. Це різні виміри, різні світи.
За 6 днів до того, як до нас зайшли росіяни, до нас зайшли українці. Ми спілкувалися, вони в мене пили каву, ми їм готували вечерю, вони попросили, щоб в дитячому садочку вони на 4-5 днів, ну, але так сталося, що почалася бомбіжка. Я навіть не знаю, в мене залишився телефон одного з військових. Ми перезванювалися, вони просили перекрити дорогу. Ми, хлопці наші, ми там знайшли бігом плити, перекрили дорогу. Ну, це нічого не дало. Звісно, вони як общалися, не переживайте, дівчата, все буде добре, ми вас визволимо. Ну, росіяни, звісно, вони наглі, вони нав'язують свою думку.
Вони, якщо він заходить в двір і тобі каже, вийшла з дому, і пішов, бере, що йому потрібно. Так що я думаю, що якщо, наприклад, у українців теж не було там на той час, може, якогось навчання, ну вони могли попросити чи кави, чи хліба. Ці не просили, вони брали в наглу. <laughs> І взагалі вони не рідні. Я колись сказала, війна, ще як ми там були, поміняла людей. А моя подружка сказала, вона не поміняла, вона просто показала, хто є хто.
Найбільша мрія Тетяни – повернутися додому. Вона щиро вірить, що саме так і буде. Каже, що віра у перемогу і Збройні сили України допомагають жити.
Додому. Додому.
Ну, в село.
Да.
Мрієте про це, вірите в це?
Знаєте, у нас село невелике, ми так, пригород районного центру. У нас одна селищна рада весь час у нас усе. І в нас там 360 чоловік, дорослого населення, 450 разом з дітьми. Телефонують, ну, до речі, я депутат, то мені і сюди телефонують люди і запитують там, і все. Одна людина тільки сказала, що вона вже точно не повернеться. Всі інші сказали на розвалини. Я з першого дня вірю, що наші переможуть.
Володимир Биковський з Краматорська працює над упорядкуванням вулиць Драбова. Його родина залишила Краматорськ 11 квітня. Уже наступного дня по приїзду до Драбова пішов влаштовуватися на роботу. Каже, що не може сидіти без діла. Своє життя цей молодий чоловік розділив навпіл. У першій половині був суцільний комфорт. Як каже Володимир, стабільна робота, гідна зарплата, наречена, плани на майбутнє. Але обстріл залізничного вокзалу Краматорська все перекреслив. Володимир зізнається, що не цінував свого довоєнного життя. Тепер у Драбові радіє кожному дню.
Для мене таким переломним моментом стало це обстріл Краматорського вокзалу залізничного,
Димка, трупов на вокзале у нас сколько, прикинь,
коли дуже погибло багато людей, і якось я так, вокзал, я мог, грубо говоря, <laughs> сам погибнути, тому що вокзал знаходиться недалеко, я там мотався в справах, але коли бахнуло так, що я за день потім вирішив, що дуже погрозливо жити. Важко, тому що з Черкащини я з батьками, з мамою, з папою, вони зараз знаходяться в гуртожитку.
З ким на Черкащині?
Адаптувались тут все, в принципі, нас тут поселили, гарні умови. <laughs>
Як зустріли, розкажіть?
Зустріли досить приветливо, так сказати, в принципі, люди тут гарні, отзывчивые, обеспечили там первым необходимым, то, що там є якась елементарна допомога, там засоби гігієни, багато, в принципі, взагалі нарікань нічого немає. Я працював 11 років на заводі НКМЗ, це завод важкого машинобудування в Краматорську. Я був там провідним інженером, старшим майстером дільниці. Приїхав, ну, були якісь запаси, але запаси, звичайно, закінчуються. І пішов в сільську раду. Добрий день, сказав, показав свої дані, там щось, кажу, є що тут попрацювати, якщо не відкажусь від любої роботи, що там треба. І так мене прийняли, да, різноробочим. Це там, знаєте, там порядки наводити на території громади, там то щось покосити, там бордюрки побирати. І працюю це от вже все літо. Люди не цінять, коли у них все є. А, звісно, коли оце от все почалось, ну, тоді вже все досить змінилося. Елементарні, знаєте, зараз так не ціняться оці вещи. Ну, там, допустим, от є тебе якийсь там залишок коштів, да, ти там не розглядаєш там щось купити, якісь речі, да, там якісь, ну, це взагалі там, ці гроші, мабуть, йдуть на перше необхідне, тобто на їжу, на такі потреби, які першої необхідності. Тобто ніякої розкоші взагалі зараз не існує. Звичайно, ти починаєш думати, задумуватись, коли тиша, коли немає цих пострілів, немає вибухів. І тому ти, от, як я коли приїхав, я десь, мабуть, неділі дві, у мене така була адаптація, ну, був такий шок. Тобто там вибухи, тут тихо. І якось так от, ну, ти чуть-чуть чувствуєш себе не в своїй тарілці, так сказати. І оце ж, я як оце 2 неділі не мог ні друзям нормально подзвонити, якось поговорити, що там, это. Такий шок був. Ну, але потім, як з часом, воно вже все, ти так відходиш, тебе відпускає, і ти так приходиш в себе.
Володимир сумує за Краматорськом, але спокій і розмірене життя у Драбові без вибухів і пострілів поступово загоюють душевні рани.
Я там остався, це частина лісу. Таке відчуття, що він виїхав, він стояв там ці стоянки, я взагалі, я не знаю. По будням понеділок, п'ятниця я працюю, проснувся, поїв, пішов на працю, щось, що дали нам, те поубирали, все добре. Потім прийшов, поїв знову, що там батьки попорались, мені дали то городик. Дякую, якщо що, то там з батьками пішли, ну, з батьком пішли щось на городик попорались, рибалка зараз у мене, не знаю, це почалося з квітня місяця, тут два озера є, тобто в своє вільний час я або на рибалку, або тут є стадіон, можна позайматися футбол, там якісь там турники, тобто, в принципі, зараз треба себе чимось займати, щоб не, грубо говоря, <laughs> не зійти з глузду, щоб не було цих дурних мислей. Якщо там оце дивитися новини, це просто, це можна Ну, буде тяжко, звісно. Треба себе якось чимось. В Черкаси їжу там, їздю, там у мене друзі є. Черкаси. Тут у мене багато друзів в Черкасах. І я якось мотався сюди, у мене коли була відпустка, мені подобалося. Взагалі я в Черкаси був вражений від цього міста. Ну, я кожен рік мотався там регулярно до друзів у гості літом. Воно шикарне місто, воно зелене, да, ну, це як така перлинка невелика України, зелена перлинка, мабуть.
Володимир каже, що до війни він і багато його друзів і знайомих ділили Україну на західну, центральну і східну. Війна показала, що ніякого поділу немає. Віднині для нього Україна єдина і неподільна.
Коли я сюди приїхав, да, на мене дивилися не так, як я якийсь там, знаєте, там, такий типічний донецький, <laughs> як говорять.
Було комфортно, да?
Було комфортно, люди допомагали. Я вже говорю, я працюю там з людьми, вони прості, вони всі там, ой, що, переживають як за якогось рідного, хоча я взагалі їм як би ніхто. Я приїхав, ну, тут, тому що був вимушений їхати, тому що мене вимушено виїхав, да.
Зрозуміло.
Відкрив для себе людей, так. Про перемогу це по умолчанню мріють всі люди, мабуть, на всій землі. І перше за всіх на Україні. Також всі мріють, щоб швидше закінчились ці воєнні дії, всі мрію повернутися додому. Ну, є прихильники іншого життя, то це їхній вибір. Але за нами правда. Це ж якби до нас прийшли, а не ми.
А те, що в Черкасах, от, саме от в області, от ви приїхали, і да, і зразу от робота, вдалося знайти роботу, допомагає робота якось трошки відволікатись?
Угу. Це якраз і є оце основне, да, що мені допомагає відволіктись. Тому що, ну, тут, допустим, ну, ми займаємось як наведенням порядку тут, добробуту у селі. Тобто, цей, ну, вчора, допустим, висадили там ряд квіток у нас у парку напроти церкви. Це досить красиво, це якось, знаєте, і ще так от йдеш, да, по селу, от дивись, от там красиво, там ці квіточки, там убрано, ну, тобто, і тобі якось приємно, знаєте, так маленьке, але так, звісно, відволікатися. А так трошки.
Та трохи забувається, да, трохи воно відходить.
Да, воно буквально, і от ж, коли працюєш, знаєте, там, з інструментом, воно ж в голові оці плани, оце на майбутнє, що там воно, в принципі, так якось чуть-чуть воно так строїться.
Ну, звичайно, після перемоги повернетесь в рідний Краматорськ, ну, тут і варіантів нема, але можна сказати, що от Драбів став таким другим рідним містом.
Да. Ну, мабуть, третє, можна <laughs> скажу, тому що перше для мене це мій село Дробишево, де я там живу, це Краснолиманський район.
Третім.
Потім Краматорськ, якому 16 років, ну, відучився і працюю. Ну, Драбів це третє.
Хірург-травматолог Сергій Тітов завантажений роботою. Важко, але все ж знайшов час з нами поспілкуватися. Війна заставила Сергія та його родину залишити все у Чернігові і прибратися на Черкащину. Довелося пройти шлях, який проходять усі, хто був змушений залишити рідні домівки. Але життя завжди перемагає. Пройшов період адаптації. Нині Сергій Тітов очолює хірургічно-травматологічне відділення Драбівської районної лікарні і є яскравим представником щасливих історій, про які ми вам розповідаємо.
Я і жінка медики, от вона медсестра, я лікар. З 24 числа працювали на своїх посадах. І десь з 25 лютого вже не поверталися додому, а були постійно в лікарні. Я був в другій міській лікарні, вона в поліклініці МВД. От, і там працювали. Разом і діти були з нами, там ми жили, там харчувались і працювали. От, в кінці березня, це 19, мабуть, числа, накануні була артобстріл нашої лікарні, там вона постраждала. От, син, який був зі мною, дуже це прийняв близько, от, дуже перепугався, і ми вирішили його евакуювати подалі від цих бойових дій. І в п'ятницю, це було 19 березня, виїхали сюди на Черкащину, тут наші родичі. Тут були ми декілька днів, планували повертатися в Чернігів, але там через декілька днів, як ми виїхали звідти, взірвався міст через Десну. От, і назад потрапити було практично неможливо. Потім це вже якби відновились інші шляхи, якби достатися туди. Але тут уже я буквально через 2-3 дні, як сюди ми приїхали, прийшов сюди в лікарню, общались ми з головним лікарем, вона запропонувала мені тут почати працювати. І я тут почав в 20-х числах березня, там, по-моєму, 23-го чи 24-го вже працював тут в лікарні. Там постійно були бомбардування, були бомбардування жилих кварталів, і магазинів, і шкіл. От, тому ми, власне, і там залишалися, тому що було і багато пацієнтів поступало, я травматолог, тому що там буквально кожен день у нас по 10-15 було і побільше пацієнтів. Всі практично лікарі там жили в лікарні, тому що це було і небезпечно через все місто їздити туди-сюди. От, і всі з родинами практично там перебували, оказували допомогу, працювали, от, і там залишалися.
Як зустріли вас?
Ну, <laughs> зустріли родичі, прекрасно зустріли, і тут дуже так віднеслись з повагою, як сказати, сочувствієм. От, я ж кажу, запропонували місце роботи, от, влаштували, щоб були якісь там кошти, щоб жити. Час іде, от, пристосовуєшся до цих умов, до цих і людей, і місця роботи, і перебування тут. Так, але і тут добре, і вдома непогано, але тут поки що залишаємося, тут працюємо.
А якось, от коли сюди приїхали, тут, ну, більш-менш тиша, так? От, не було такого контрасту.
Так. Був дуже різкий контраст.
Ну,
Якщо там були постійні бомбардування, постійно зранку щось там, десь щось розрушено, десь там якісь поранені, щось іще. От, а тут було мир, тиша, от, дуже спокійно, тому контраст дуже великий був. Потім вже призвичаїлися ми, звісно, але це коли приїхали буквально тиждень-два, то, ну, контраст був замітний.
нові люди, нові обличчя, якось вже не звикаєте поступово до...
Ну, да. Звикли тут. Люди хороші, приємні, як сказати, привикаємо. Ставлення до нас, до переселенців, я кажу, було дуже добре. Всі хотіли чимось допомогти, і їжею, і чимось порадами якимись там розказували, як там краще, де краще, що, і як краще жити, десь там щось знайти, і, там, і квартиру, і все інше. От, та згуртовано, да, допомагали, не кидали так на призволяще, що ти приїхав звідкись, а ми тут свої. Прийняли якби свою сім'ю, і дуже за це радий і дякую людям.
Де проживаєте? Яке житло у вас?
Проживаємо тут, я ж кажу, що у родичів вони дали нам квартиру, <clears throat> тут недалеко на Шевченка вулиці. От. Умови дуже добрі переживання.
За яких умов будете повертатися до Чернігова? Якось думали про це?
Ну, поки не думали, поки у нас тут якби все влаштовує, але це заздалегідь там планувати дуже далеко, то ніхто не планує зараз. Все якби вирішується буквально кожен там день, кожен тиждень, кожен місяць. Тому плануємо, але коли це буде, то не знаю.
З Черніговом зв'язок маєте, знаєте, чим живе місто зараз, як живе?
Да. У мене там дочка залишилась, от ми періодично туди їздимо, спілкуємось, так що ми знаємо, як там, що там. В даний момент життя пов'язане з Черкащиною. Селищна рада, я так розумію, там допомагала гуманітарною допомогою. Ну, зараз, в принципі, ми працюємо, так що я, ну, практично не користуємося цим, нам достатньо заробітна плата, да, ну, в принципі, все влаштовує, там ми практично не користуємося зараз гуманітарною допомогою.
Заробітну плату отримують, да.
Починаючи з 24 лютого у Драбові офіційно зареєстровано 1700 вимушених переселенців. За словами голови Драбівської територіальної громади Світлани Орел, вона не витрачала час на заклики згуртуватися навколо нашої спільної проблеми.
У нас приватний сектор дуже добре спрацював. У нас фактично з 500, в межах 500 осіб було заселено, 500 сімей заселено в приватні сектори. Тобто приватний сектор, люди зразу відкрилися, гуманітарну допомогу почали зносити, продукти харчування зносити. Тобто такої, знаєте, потреби, як я дивилась по інших громадах, де потреба була і в продуктах харчування, і все, у нас такої не було, тому що в нас якось всі однією єдиною такою спрацювали командою. І фермери завезли зерно, ми забили на муку, зробили макарони, замовили олію. Тобто ми повністю почали так активізувалися, тому що я ж розумію прекрасно, що людина, яка взагалі виїжджає з населеного пункту, з рідної домівки, залишається без нічого, дуже важко. У нас, наприклад, сім'я лікарів. Та, от люди під'їхали до нас. Ми знайшли можливість надати їм житло. На сьогодні люди працевлаштовані, працюють. Я думаю, вже нам людина може заробляти собі на проживання.
Голова сім'ї, завідувач відділенням.
Так. Тобто ми на сьогодні, я не можу сказати, хто не звертався нам за допомогою, якщо ви спілкувалися, Володя, це взагалі молодий хлопчина, який до нас, коли приїхав, в перший день війни фактично, він приїхав, це лютий місяць. Людина приїхала і не звернули увагу, от я перший раз, другий раз з ним зустрічаюся, дивлюся, дуже легенько одягнутий. І я потім звертаюся, чому він не одягається, щось, ну, він не звертається. Тобто наскільки людина вихована, наскільки людина не привзято до цього життя, то йому прихисток, будиночок і харчування, більше нічого не треба. Але людина прийшла і сказала, я піду на будь-яку роботу, аби тільки заробити, утримувати себе. З часом він перевіз батьків сюди, да, ми надали знову гуртожиток йому, він на сьогодні проживає. Особисто я їздила в Чорнобиль, в оці села, де фактично все розрушено. І я коли приїхала, я відвозила туди, ми створили гуманітарну допомогу. Я коли відвозила гуманітарну допомогу особисто, тобто мені сказали, що там заміновано, чи можете проїхати, чи ні, я сказала, буду їхати. І я коли приїхала сюди, я зібрала, сесія була, у нас виконком, я зробила фото, я їм на екран вивела і сказала, я не знаю, як нас Бог відводить, але ми живемо в раю.
Українці продовжують писати свої щасливі історії порятунку, пошуку себе на новому місці і в нових умовах. Кажуть, що Україну уже неможливо ділити на східну, західну і центральну. Вона стала єдиною для всіх від сходу до заходу, від півночі до півдня.